Ну, дивіться, останнім часом, останні три роки. П'ять трансферних вікон після продажу Забарного. Ну, як футболісти «Динамо» йшли? Ну, тільки ветеранів продали, там Бущана продали і Сергія Сидорчука, по-моєму, також продали в Бельгію. Інші, ті, хто проявляли себе, тому що в них була мотивація проявити себе і через це потрапити в Європу. Ну, ті, хто ще молодими тоді були, в процесі побудови кар'єри перебували, ну як вони пішли? Ну, Циганков витерпів тиск, не перепідписав контракт, поїхав фактично вільним агентом. Ванат, ви правильно написали, покинув клуб тільки тому, що в нього в контракті клаусула була, була більш-менш адекватна клаусула прописана, яку Жирона вирішила активувати. Дві ситуації, коли «Динамо» виходу не мало, коли «Динамо» вибору не мало. А там, де в «Динамо» був вибір, там футболіст залишався в київському «Динамо». Бражко, Михавко зараз у Фліт. За дуже великі гроші. Ну, як мінімум, на мій погляд. Як мінімум, на мій погляд. Ми ж бачимо, зрештою, як зараз українські клуби, українських футболістів за які гроші продають.